Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Там десь там у нас хто ще чекає надходження до нас томагавків. Я от назвав це своє відео «Тома гавкає, а її чоловік Валодька слушаєт да єст». Ну, американці вже опустили далі нікуди, нижче Північної Кореї і Ірану. Так, ну вони ж таких глибоких речей не розуміють. Це тільки тут у нас на нашому каналі ми знаємо про те, чому ж вони не хочуть давати. Та і це вже 3,5 роки триває, тому що московити заявили, що якщо вони дадуть нам ці томагавки, і вони будуть стріляти по московській території чи по окупованих територіях, які вже ж записані до самої справедливої в світі Конституції Сталіні Путінської, так. Так ось, вони будуть стороною конфлікту. Ви вдумайтесь тільки в це. Оці всі Європейський Союз і НАТО, який в 10 разів за валовим національним продуктом більше за Московію. Сполучені Штати Америки, які там в 15 разів більше від них за валовим національним продуктом. Тобто Московія – це карлик. Паперовий змій, чи тигр, чи ведмідь. Ну тут треба ще розібратися, тому що Пєсков сказав, що це неправильно. Паперових тигрів не буває, є тільки паперові ведмеді. Ні, паперових ведмедів не буває, тільки паперові тигри є. Ну, вдумайтесь у це. Московії, так, допомагає Китай. Ну, Бог з ним, це таки третя економіка після США і Євросоюзу. Але ж Московії допомагав і допомагає Іран. І не боїться Московія про те, чи Іран не боїться, що він буде стороною конфлікту.
Північна Корея, не те, що там якимось озброєнням, навіть солдатами, вже нібито генерала якогось збили там над Донбасом. І вони не бояться бути стороною конфлікту. Подивіться, то виходить, що Сполучені Штати Америки, Євросоюз – це те, що навіть в підбори КНДР не годиться. Так? Ну, в крайньому разі, ментально, за сміливістю і все. Ну це ж так. Ну хіба не так? Ну подивіться. Ті не бояться бути стороною конфлікту, так. А ці бояться. Ну як? Ну вдумайтесь у це. Ну американці, так. Ну у вас є у советских собственная гордость, на буржуев смотрим свысока. Ну, я совок совком і залишився. От все з мене оце просто випадає, те, що я вчив. Я ж дуже гарно вчився, зараза така. <laughs> Що в школі, що в університеті. Мене примушували заучувати всю цю галіматью. Типа облако в штанах. Уявляєте собі, які дебіли. <laughs> Оце освіта. Облако в штанах. Це що, в нього недержання було? Чи це діарея, чи що там трапилося з цими? Ей, боже, боже. Так, ну бачимо ми. Тома гавкає. Так, а Володька слушає да єст. Плювать вони хотіли на Сполучені Штати Америки із гори Білухи. Де там? Ну, де там в Росії, яка найвища вершина? Здається, Білуха. Чи це той на Північному Кавказі там ділять між собою цей, ледь не сказав, Арарат, <laughs> Еверест і так далі, і тому подібне. Ну подивіться, ну зверніть увагу на це все, любі друзі. Як це? Ті не бояться, а ці бояться. Так ви тоді нижче знаходитесь них у всьому відношенні. Хто ж вас тоді буде боятися?